Не лише енергетичною кризою, так, нам загрожує Росія на сьогоднішній день. Наскільки вірогідна загроза того, що Білорусь все ж таки доламають того Лукашенка і приєднається вона вже не як плацдарм до цієї російсько-білоруської війни проти України, а як учасник повноцінний?
Завдання, яке перед собою ставить путінський режим, втягнути повноцінно Білорусь в війну саме для участі в наземній операції. Лукашенко поки що пручається. Але ми бачимо зараз, що тиск посилюється, і принаймні 20 тисяч чмобіків, тобто частково мобілізованих, готуються до розміщення на території Білорусі. І це загроза не лише для України, це збільшення окупаційного корпусу, власне, на території незалежної держави, якою не є, але це зараз окрема держава, нехай з внутрішнім режимом диктатора. Це, власне, тиск на самого Лукашенка, тому що це багнети, які можуть бути як за нього, так і проти нього. І це, звичайно, серйозна сила. Але поки що ми будемо знати про заздалегідь про такі рухи і про наміри Білорусі, безумовно. І сьогодні можемо констатувати, що Лукашенко не ухвалив рішення про втягування власної армії до повномасштабної операції. Це те, що треба відстежувати, моніторити і готуватись. Україна готується. І, безумовно, будь-які дії з боку режиму Лукашенка не будуть для нас ані несподіванкою, ані чимось таким, до чого.
Ну і все ж таки ми зараз більше готові до непроханих гостей з того боку, ніж були 24 лютого. Погодьтеся з цим.